Усім привіт! Ви на каналі YURKA ZNAE. Сьогодні ми знімаємо відео, що більше подобається мурахам, коник чи сарана. Сьогодні ми це перевіримо. Так що починаємо цей тест. Відкриваємо, а доки ми кладемо цю сарану, підтримайте нас лайком, підпискою і, звичайно ж, в кінці відео напишіть коментар. Кладемо одного сюди, а одного сюди. Закриваємо. Поки ми маємо тільки чекати, який буде результат. Мені здається, чесно, що ось це сарана. Вона така е, крупненька, з тілом так сарана. А ось це коник, він такий із худим черевцем, е, такі надкрилки є, і ніжки такі худі, і чекаємо, кого перше оберуть мурашки. Ми помітили, що ось цей коник стрибунець іще рухається. Так, о, дивіться, дивіться. Поставте лайк, підпишіться і напишіть коментар. І, звичайно ж, дзвіночок. Мені одному здається, що це один суцільний голуб.
Мені дуже здається, що в нього якісь вусики.
Поріднені, правда?
А як наша сарана?
Це сарана
А, відпочиває.
відпочиває собі коло камінчика.
Розвідник.
Підповзає, підповзає. Єс!
Ну, щось йому не дуже цікаво.
Це мені здається, що це ме- мале, менша мурашка. Зацікавило, зацікавило, сарана зацікавило.
Першим припадається. Ага.
Тікає, думаю, буде доповідати. Вона думає всі і пробує кудись біг, напевно, до королеви. Підходить? Виходить.
Так, пішов тепер пробувати
Це друга мурашка. Інший, інший вже. Я бачу, що інший. Це,
коника на смак. Оп, попробував і побіг розказувати друзякам своїм. Тобто роздумує, куди йому йти, чи до коника, чи до сарани. Ага, пішов розповідати.
ну, коник. Напевно, йому вже розповіли, що спробував ну, грубо.
А, це може тому вже розповіли.
Так. Та вона швидко вусиками собі пришептується та й. Опа, вже, вже двоє.
Ось двоє вже. А це робочий чи це...
Це робочі, це робочі. Вона розуміє.
О, третій лізе на допомогу.
Вона,
А, щось один передумав.
напевно, зараз буде казати. Або ні?
Так, подивимося зараз, що він на коника. Оп.
О, два, два, два пробують. Бачите?
Пішли на цей? На сарану?
От один пішов на сарану, а другий теж щось не розпробував.
Ага.
Вертається один, отой малий. Ну, хоче сарани під'їсти. О, вже другий на коника лізе.
Так. А на кого ставимо ставки, хто перший піде в підземелля?
Звичайно ж, коник.
Ти на коника ставиш?
Так, я на коника.
Це той, що ліворуч, так?
Так.
Отже, я на того, що праворуч.
М.
І подивимося, хто це. О, це якийсь більший лізе.
О, це, це більший розвідник.
Це хто? А, це старший розвідник.
Так, це старший розвідник. А оті меншенькі робочі за ним.
І щось перед ним.
Він, він зараз буде доповідати королеві, думаю. І всім іншим.
Так, ну добре, очікуємо, очікуємо.
О, диви, вже, він, вже з цими, що в проході перешіптується.
Спілкується.
Так.
Він їм передав якусь інформацію. О, ті двоє як мерщій погнали.
Так, і... Я ж кажу, що це розвідник.
До... Ого, який багато.
О. А четвертий кудись втік.
У-у-у-у-у.
О! Це, напевно, найбільша швидкість серед мурах три кілометри за годину.
Це він тільки що рекорд побив?
Напевно.
Так, пішли пробувати коника.
І він зараз як вискочить. Побачив, що рухається, побачив, що рухається. Давайте, фоткайте.
Я щось до сарани, вони щось не це. Прохолодні. Більше їм поки що смакує коник. Ну, але ще подивимося.
Диви, якою навалою. Диви просто.
О-о-о-о, відбувається, щось відбувається.
Що? Диви, як багато їх в проході. Нормально. Ні, коник зараз... О. А, ні, я думав, вже один на саранчі, а, а там він такий. Ти бачиш, ти бачиш, який це швидкий?
Диви, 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 як він його цей. Це, от, це їхній марафонець чи що?
<laughs>
Дивись, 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 який вони.
Один альпініст, другий гонщик, третій на біговій горі, дорі, горі, доріжці, третій, третій <laughs> бігоскал, так скажем, ну, по скелях бігає по нерівним площадкам. О, оце, оце, напевно, ну так.
А да.
О! Що з ним сталося? Він що, не притомнів? Здав?
Він вирішив розімнути коліна. Його мурашка вкусила.
<laughs> Вони краще б накинулися отако всі разом і просто його закусали це.
Давайте, щоб ми знали, хто переміг і хто вам краще смакує. Щось намічається.
А мене зараз.
Ну давай, хоч ви двоє.
О, ще один! Ні.
Ну, давай, їх наразі зацікавив більше коник.
Ну та, але.
Але щось вони не можуть до нього ніяк підібратися. Куди він хотів його потягнути? І куди вони, до кого? Передумав. Оце цікаво.
Кликає своїх напарників, напевно. Тягне, тягне, тягне.
Такий їм коник більше засмакував.
А ну. О, потягнув, потягнув. Опа, впирається, впирається, впирається. Як
Нічого собі, який він сильний.
Ти бачив, як він? А де він?
Все застряг.
А. Ні, він не застряг, він впирається. А ну, пробуй його так роздуплити. Ну, ну, ну. А ні, застряг.
О, пішов, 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 пішов.
Пішов? О, пішов! Коник пішов. Пішов коник.
Бач, разом вони це.
Так.
Проштовхнули його.
Ще й один штовхав там.
Проштовхують далі та, до своїх коморок. Як ти думаєш, вони його тут залишать чи будуть далі тягнути?
Та ні, будуть далі тягнути.
Думаєш, вони ліворуч його будуть тягнути чи праворуч оцей прохід?
Ні, праворуч, праворуч, я думаю. Бо це ближче до сховку.
Може, вони його одразу королеві тягнуть?
Ну, то я не знаю, вони, я думаю, потім.
Вони зараз сюди всі позбігають. У них свято буде.
Шведський стіл з коником.
Храм. Йой! Всі збіглись, всі.
І коли королева буде.
Мені вже здається, що тут не то, що половина, що тут вже відсотків сімдесят цього мурашника. Все сімейство прибігло подивитися на цю оказію.
Я думаю, десь. Так.
Більше?
Так.
Так, зараз показати десь це.
Ну, плюс-мінус.
Там щось відбувається дуже жваве.
Угу.
Може, навіть і жахливе. Добре, що ми цього не бачимо. З...
Через велику кількість мурах.
Так, вроді вони його назад. Так, вроді вони його назад хочуть висунути.
Напевно, отой найбільший, е, найбільший, він, напевно, ну, оці солдати дуже багато із королевою, і це, напевно, головний солдат був і, і сказала королева в комору тягти його. Він доповів. Зараз і королева із своїм прибіжить із своїм всім цим, як воно, військом зграє.
Це справжній батл між мурашками і коником.
А з сараною то буде ще тяжче, вона ж груба. Прикольні батли серед мурашок.
Ось зацікавились нашою сараною. Рознюхали.
Підбій. Але одна ще є. Чекайте. На сарану.
Цікаво, чи також буде так смакувати.
Найважливіше те, що вони його побачили. І почали тягти.
Так, ось. Ось, ось. Проголодалися і взялися за сарану. А він його за вуса тягне чи що?
Напевно.
Чи за ногу?
Він так тримався.
Во-во-во-во-во-во. Оп, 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 щось зараз буде.
О! Він повертає і це перевертає.
Гарна командна робота.
Yes!
Так, куди ж вони його далі потягнуть?
Вниз.
Уже тут починають розробляти.
Е, відділяють один від чи два. На кілька, коротше, крила цей відтинають, а інші тягнуть. Я не знаю, як це, куди це вони це затягнуть. Але, звичайно ж, по плану.
Ну, у них точно є якийсь план.
Вони все на цій розплановують.
Вже вони сарану почали значно вище розробляти, чим коника.
Гризти.
Може, вони вже зрозуміли, що колись працювали з коником, що його важко, і він довгий, товстий, і по їхнім проходам не дуже проходить.
Да, а цей ще й дуже ще товстіший, але не такий довгий.
Це ще товстіше. Так, вони зрозуміли, що його потрібно тут зверху розробити. Ой, зараз там, здається, від тої сторони нічого не залишиться.
Хіба ще, хіба ще якісь частинки.
Я думаю, це не скоро буде. Ну, загалом, скільки, як ти думаєш, скільки вони у них це займає часу розробити таку здобич?
Ну, розробити отаку грубеньку, так. Це може десь півгодинки, сорок хвилин, двадцять.
Угу.
Я не знаю, але точно не п'ять, не десять.
Не довше. Не довше.
Ну, не довше двадцяти точно.
Мені здається, що може довше навіть. Може дві години. М?
Може? Я думаю, чесно, менше години. Може там п'ятдесят хвилин чи годину. І... О, допомагають, допомагають.
Прибігла підмога.
Та прибігла підмога, а один поки відпочиває, змучився. Тут пісочку ноги.
А чому вони не розробляли то на арені, де є багато місця?
Цей інстинкт. В дикій природі там може хтось прилетіти там. І цей, а якщо велика...
А, поцупити вони?
Там. Ну, а якщо от велика здобич як пташеня, то вони там розробляють і частинками несуть.
Угу.
Так, здається, кудись, кудись його тягнуть.
О, а ти помітив? О, ага. Вже частинками тягнуть, а потім ще тіло одне.
Частинками, я думаю, що вже цілий тягнуть.
Ну та, але вони трошки його розробили, і він став худіший. О, тягнуть, тягнуть, тягнуть. Опа, опа.
А от, бач, уже крило вже одне відпало.
О, вже крило там. Надкрилка.
І надкрило.
Одна мурашка тримає, а друга відкусує. О, диви, як кусає сильно. Ей! Менше шансів.
Коника вони давали ліворуч у ту комору, а цього ще поки що думають, куди давати.
Угу.
На роздоріжжі стоїть.
І ще крила відгризають. Ну, вони заважають і по розміру, і не їдять їх.
Угу. Вон крило кудись ліворуч відтягнуло.
Ага.
Може, крила — це улюблена страва королеви, і вона віднесе відразу королеві? Вона любить похрумтіти на вечір чіпсами.
Ні, вони... Я їх не... Я думаю, що вони не їдять крила, вони м'які. Може. О, здається, вправо тягнуть, здається, вправо тягнуть.
Цікаво так, що вони
О, він вже без... Без одної задньої. Мені здається, що він вже без задніх лап. О, щось коник, щось каже.
щось вирішили з ним робити. О, якийсь старший прийшов просто.
Угу.
І взявся до справи. О, нарешті хтось розумний вирішив його на поличку поставити. Затягнути в комору. Оце правильно.
<laughs> Повністю.
Повністю. А то щось ноги в одній стороні, то в другій стороні
Торчав. Голова вообще десь.
валяється.
<laughs> В іншому
О, оце, от, от тут щось, да, от, тут щось, щось, о, о, да, о.
А, а, і той, і той старший вже, вже тягне його кудись.
Це вже цікавіше.
О! Цей, чекай, чекай, давай так витягнемо. Та сюди ж воно ж відірветься.
О, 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 потягнули, потягнули, молодці, молодці.
Молодці, молодці. А ні, голова ще є.
А, добрий день.
<laughs> Коник є коник. Все на місці, окрім одної задньої лапки.
Коник як живий.
О! Тіло в другий лап, тіло в другу сторону, лапу в другу сторону. Капець, якісь нерозподільчі мурашки.
А може у них цей, знаєш?
О!
Може той прибіг і сказав, нам треба ця комора для наступного цього. Давайте вже забирайте свого коника. Нас там сарана на черзі чекає.
Угу. Я думаю, вони якраз готують. О, тут частинку її видно.
Сюди поверну. Ну. І це вони знов коника вирішили затягувати в цю комору.
Ні, мені здається, вони його іншим боком перевернули, щоб тонкіше лишилося там і щоб...
Ага. Ой, сарану відтягують.
О, справді.
Все, затор. О, а вони кудись.
Розчищено. О, вони, здається, наверх її тягнуть. А ну, чекайте, хлопці, це наверх. Це наверх.
Затор розчищено. Ну добре, а той вже спереживався. Як вони будуть там?
Ні. Наверх. Вони вже такі скручені, що схожі на богомолів. Що там, що там, що там? Як там? Пробіжка, пробіжка, вечірня пробіжка. І вони вже майже їх розчленували. Бачите?
Добре, ми лише поглянули на мурах, і в них тут вже чудово виходить розчленовувати їх. Точніше, вони вже їх розчленували. Бачите, ось тут сарана, тут коник і є купа мурах. Напевно, несуть їжу до королеви, до личинок. О, і тут вже майже вилуплено мурашку. Бачите, оце велике біле. Ось що залишилося від коника. Він розібраний, вже без голови, без крил. Ось. А так виглядає наша сарана. Вона теж розібрана, без ніжок.